Ми назбирали цих квіточок. І італійські в нас, і українські привезені з України. І зараз будемо садити.
Не мала баба клопоту, купила порося.
Обзавелися квітами, рослинами. Нічого робити, знаєте. А потім ще їх поливай, доглядай. До речі, ці ставчики вже йдуть з підставкою, де буде зберігатися вологість для рослин. Бо свекруня моя каже: "Ой, нема, нема, нема. Треба ж підставочку, типу, отакої". Не розібралася, що тут уже автоматом все зроблено. Що ви вже будете показувати? Яка ви газда?
Мы один український.
Ви любите Похвалитися, яка ви газда.
Ні, ми один український.
Де український, покажіть.
Оце український.
Оце з України ви привезли?
Вот он український.
А цей італійський.
оце Італійський, да.
Добре, добре. Посадимо разом для дружби. Може, вони розмножаться. Да? Може, схрестяться та розмножаться. Коротше, дівчата, пересадили вже. Дивіться, як дуже все швидко робиться.
Раз, два.
Поставили горщики, зараз почепимо, і хто його бачить, чи ми садили, чи ми не садили. Що, будемо чіпляти, чи таки пересадимо?
Да, конечно, так посадимо.
Люди, а ви так пересаджуєте квіти швидко, економно. Диви, як і красиво. Особливо, чим вище почепиш ті квіти, тим красивіше. Не видно буде, що всередині. Газда, газда посадила.